А що я буду мовчати? Давайте поговоримо. Сьогодні має бути хороший день. <laughs> Отакий от у мене сьогодні план — зробити цей день хорошим. У мене сьогодні робота, на яку я вирішила прийти трошки пізніше, бо, по-перше, не дуже багато самої роботи є. По-друге, Пасха була і все спілкування з адміністраторами груп, скоріш за все, не буде відбуватися сьогодні. Тому якось так. Плюс я погано трохи себе почуваю, насправді. Мені болить горло, мене трохи закладає ніс. Це не якось масштабно, але ну неприємно. <clears throat> Особливо зранку. У мене сьогодні ще консультація. Перенесли з ранку на вечір, чому я дуже рада. От. Якось так. І вечір у мене абсолютно вільний. От. Бо у мене немає завтра пар, наступні пари аж четвер. Можливо, є сенс повчити їх сьогодні, щоб уже в середу бути більш вільною ввечері, але не впевнена. Ось. Тому давайте проживемо цей день разом. Чи разом, як там правильно. Сьогодні у мене просто чудесний сніданок. У мене перестав нормально тримати штатив, тому ну, що маємо, то маємо. Огірочки. Не питайте, чого вони тут, а не в банці, так треба. Пюрешечка. Як це буде смачно, та ви що? Ой, тут щось багато пюре. І курочка посмажена в соєвому соусі з медом і гірчицею. Це максимально смачно. Просто, якщо ви так ніколи не робили, зробіть. І ще потримайте в цьому маринаді її там годинку, хоча б щось таке. Вона така смачна, це просто.
Ну, яка краса. Ну, тут Spy Family не видно, але там Spy Family. Нарешті я виповзла з своєї кімнати, чимчикую на роботу і, надіюсь, мене буде по-людськи чути. Зараз переслухаю. Але я хочу на концерт Яна. <laughs> Окей, мене чути, я пояснюю. Я з нацвідбору Польщі безпосередньо з 8 березня. Вам не потрібні ці дати, але ну, що маємо, то маємо. Фанатію від Яна. Я обожнюю його музику і ту особистість, яку він транслює в інтернеті. <laughs> Так буде правильніше сказати. От. І в його почався тур. Да, правда, багато хто пише, що це його перший тур, але це його не перший тур взагалі-то. Але це таке. Ну, коротше. І зараз на наступні 2 тижні я буду просто дуже сильно хотіти на його концерт. А він, якщо що, в Польщі, <laughs> ну, типу, от. І я тепер дуже сильно хочу на його концерт. Мої просто всі рекомендації в Тіктоці, вони повністю в концертах. Бо такий прикол, що вчора був концерт і позавчора був концерт. Тобто, фух, в нього 2 дні були концерти в Варшаві. І в мене Тікток ще не встиг відгудіти першим, як уже другий. І я така: о боже. Ну, коротше, <laughs> я думаю над тим, щоб подарувати собі на день народження білети на якийсь з наступних концертних турів Яна, через те, що ну я дуже хочу. Питання, як я маю туди поїхати, це вже інше питання. Але, блін, <laughs> мені прям ну дуже хочеться. От, найреалістичніше, що я потраплю в Кракові. У мене мама живе в Кракові. Відповідно, я могла би там, скоріш за все, або пожити, або як мінімум мені б допомогли десь залишитись. От. Тому треба буде думати. Я вже просто перестала вважати цю ідею нереалістичною. <laughs> Мені просто дуже сильно тепер цього хочеться. Я така: блін, ну треба, мені треба. <laughs> Окрім цього, Hate Speech анонсували свій тур, і ми ще не взяли білети. Але я думаю, що візьмемо, ну якщо вони будуть, звісно. От, то візьмемо білети. Це також, я до них дуже хочу на концерт. Hate Speech то любов.
Станція Чернігівська. Автостанція Дарниця.
Не знаю, що у вас зараз, але в мене зараз обід. Я маю непереборне бажання попити кави. Я стараюся не пити каву на роботі через те, що я п'ю каву вранці, і дві кави — це не найкраща ідея. Але мені тут дуже хочеться кави, ну от саме кави.
Є відчуття, що на вулиці тепліше, ніж в кабінеті. Ну, тут просто сонечко, але вітер. Я не знаю, чи хороша ідея буде зараз обідати на набережній, хоча я це страшенно люблю. Типу, ну, це одна з улюблених частин моєї роботи зазвичай. Це саме обіди весною або влітку на набережній. Ну, що може бути краще? Все, я вистояла величезну чергу до кави, але кава смачна насправді. Я взяла без кофеїну, це, ну, на смак не відрізняється практично. Не знаю, як пояснити, тому так. Ну, от, власне, і причина, чому так приємно пахне. <laughs> Бачите, в мене з'явився компаньйон. <laughs> Ти хочеш мій сендвіч, так? Але ж тобі не можна такого їсти, правда? Оці хвилини перед консультацією останні. Я просто постійно не знаю, куди себе подіти. <laughs> Коли лишається, типу, 2 хвилинки. Усьо, власне, робочий день на сьогодні завершено повністю. Я ще встигла зробити трошки соціології. І загалом мені лишається тільки почитати ще 20 хвилин книжки. І усе. Це я хмикнула, бо побачила, що мені прийшла оплата консультації і... Дивіться, який красивий зошит. Я вам не показала, але дуже красивий зошит. Купила такий красивенький зошиток. Прийшла до університету, а тут зачинено. Капець, я лох. Я могла пройти парком, пройтись природою, побачити сакури, які цвітуть. Іду якоюсь дорогою. <laughs> А взагалі я хотіла сказати про те, що пощастило мені народитися людиною без алергії, без цих всіх штук, які стають активніші весною. І просто насолоджуватись весною, цвітом всього, що тільки можна. Я йду, я така, о боже, як приємно все пахне. Так, дуже-дуже пощастило, що я можу так, а не просто дуріти від різних алергій. I can buy myself flowers.
Вам здається, що я просто йду знімаю відео. А я йду знімаю відео, бо зі мною йде якийсь чоловік, який мене налякав. Отакі от приколи. Життя дівчиною. Угу. Та й таке.
Поганий вираз обличчя, пане Даміане.
А який дурний вигляд.
Який же кайф. Я сходила в душ. І це все зайняло 40 хвилин з спуститися, піднятися. Вау! Це було дуже добре. Кайфушніше цей прийом душу могло б зробити лише якби мені не мерзло все, що тільки можна, бо там мало людей, відповідно, не дуже нагріто. І я стою, мою голову і розумію, що мені мерзнуть ноги, мерзне попа. Я вже потім спочатку стояла, грілася хвилин 7, напевно. Просто стояла під водою гарячою, грілася, потім помила голову, помилася і стояла ще хвилин 15, грілася. Просто під душиком кайфувала, бо, ну, в кімнаті холодно. Вітер трохи почав іти. І, відповідно, задуває в кімнату і стає холодніше. Ще мене бісить, що тут якось мутна. Камера мутна після душу. А ні, це просто так світло падає дивно. Ну, словом. Коротше, кайф. Просто кайф. Я включила свою музичку, включила все, що можна було. Яна переслухала майже всі, окрім Promise і Ерен, пісні, бо вони були занадто сумні для сьогоднішнього мого настрою. У мене і так настрій не на 100 з 10. Та боже, що з світлом? Ну, словом, включила свою музичку, постояла. Який кайф. І зараз відчуваю, як мені тепло нарешті. Зараз не буду маститися кремами, ніжки, це все я люблю помастити, зараз не хочу і... Та й ладно. Вдягну швиденько свою теплу піжаму, теплі носочки і буду берегти тепло. Бо правда, я прийшла, в мене з роботи почала виходити холод, бо я, як виявилось, трохи намерзлася. Не критично, але неприємно. Тому зараз буду зберігати тепло, пити чайок з паскою. Точніше, я думаю, що я зроблю собі 3 в одному. Коротше, інсайт сьогоднішнього дня. Це не інсайт сьогоднішнього дня, але мені хочеться про це сказати. Я побачила в Тіктоці відео, що коли... Там було забавне відео про те, що типу 5 порад, якщо ти знаходишся на роботі, на якій ти не хочеш знаходитись. От. Ну і там всякі смішні пункти були. І один був прикольний, <laughs> насправді. І я би це використала загалом до коли ти знаходишся в тій точці життя, яка не сказати, що ти ним задоволений. Тобто є якісь моменти, де класно, але є частини, в яких тобі не подобається те, що ти робиш.
або де ти знаходишся. І це романтизація. <laughs> Я досить давно, напевно, використовую романтизацію як якусь хорошу штуку. Але треба розуміти, що тут це зазвичай романтизація не чогось негативного. Це якраз таки романтизація. Напевно, це не можна назвати романтизацією, просто так простіше пояснити. Це скоріше про побачити щось класне, щось приємне в буденних або в не найкращих моментах. Тобто, якщо, наприклад, тебе, там, не знаю, поганий день, сходи, випий кави, так як романтично в фільмах, чи зроби якусь рутину, подоглядай за своїм тілом. І, типу, і зроби це максимально проживаючи це. Якщо тобі треба для того романтизувати для себе це все, якщо тобі треба для цього уявити себе там, головною героїнею в якомусь фільмі, окей. Головне, щоб ти отримала від цього задоволення і побачила, що навіть там в поганих днях, в поганих періодах є класні моменти. І от в мене сьогодні був не найкращий, насправді, по настрою день, я якась така вся потухша трохи ходила. От, плюс виспалася не зовсім добре, хоча я спала досить багато. І не знаю, просто попити кави, ну, пообідати на набережній, подивитися на там річку. Мене дратує, що це так. Подивитися на річку, там, поспоглядати за людьми, ну це дуже спрацювало. Типу, якби я просто сприймала це як, ну от, обід, це було б не так прикольно. А тут я прям сіла і прожила цей момент. Напевно, коли я говорю романтизація, це зазвичай про приділити увагу моменту і сконцентруватись на цьому моменті, побачити щось класне, можливо, подивитися з іншого боку на якийсь момент, ну, типу, щось такого. І в такому розумінні романтизації я її використовую досить часто насправді, бо вона, знаєте, так допомагає повернутися в момент, його прожити, побачити. І я не бачу в цьому нічого поганого, бо, ну, всі захисти, вони працюють для нас і працюють на нас насправді. Так, вони можуть мати там якісь не дуже приємні наслідки або перешкоджати, там, наприклад, терапії, але загалом, це ж наша психіка нас захищає і нам допомагає, тому можна використовувати це в свою сторону. Не знаю, наскільки романтизацію можна вважати якимось захистом, думаю, що ні. Але використовуйте з розумом <laughs> і з любов'ю до себе, як і все.
Я ну мати задивляєшся одного, думаю, а в чому проблема поставити, щоб було видно? <laughs> Це буде. Я це не виріжу.
Хорошо.
Ти зараз як Савако.
О, що це таке? Телефон.
Горошок 100 з 10. Кріпі.
Настюшка 10 тисяч із 10.
10 тисяч в місяць. Мені не подобається ця сцена. На годиннику перша ночі, я в туалеті прощаюсь з вами. Тут жахливе відлуння, але ну, що маємо, то маємо. Я буду лягати спати. Зробила вже всі свої справи з челенджу і можу спокійно йти спати. Тому дякую, що провели цей день зі мною. Безмежно люблю.